А у травні 18-го Жуніор, у якого добігав кінця контракт із «Динамо», напише зворушливий пост у соцмережах, де попрощається із клубом, висловлює вдячність йому та особливо вболівальникам.
Це були незабутні моменти і унікальні. Я дуже щасливий носити таку титуловану футболку. Я мав честь брати участь у важливих досягненнях та титулах, і тому я досяг відповідних цифр у своїй професійній кар'єрі. Проте кожен початок має кінець, і сьогодні я прощаюсь із хвилею почуттів.
А вже через кілька тижнів із фанами, яким так тепло дякував МОРАЄС, розгорнеться справжня війна. Та й не лише з болівальниками, але й з екс-партнерами. Жуніор у червні 2018-го стає гравцем «Шахтаря», одноклубником Степаненка і Ракицького, з якими ще 2 роки тому шарпався на полі, за що отримав серйозне покарання. Шоковані були усі, зокрема і президент «Динамо».
МОРАЄС хотів підписати новий контракт з «Динамо». Дуже хотів. Я зустрічався з ним у мене в офісі. Він клявся, що ніколи в житті, тільки якщо в Китай запросять або в якийсь інший клуб, а вже в цей час підписав контракт з «Шахтарем». Чи зрадник він для мене? Ні, він не зрадник, він брехун. Жуніор міг мені в очі сказати, що ухвалив таке рішення і підписав контракт. Він зробив це не влітку, а взимку. Через півроку, рік-два МОРАЄС пограє в «Шахтарі», і на цьому усе закінчиться. Йому запропонують на 100 тисяч більше, і він побіжить у інший клуб. Він забуде, що таке «Шахтар», перефарбується.
У соцмережах МОРАЄСА добряче прокатали на шакалячому експресі. Були навіть такі коментатори, що бажали йому смерті. Жуніор пояснював свій перехід по-різному. То розповідав, що просто хотів залишитися в УПЛ, а перебратися у слабкий клуб не бачив сенсу. То звинувачував «Динамо».
Коли я проходив відновлення, мені не дуже сподобалося, як до мене ставилися у той період. Було неприємно, але я не хочу про це згадувати. Болюча тема для мене.
Через кілька років Жуніор таки додасть штрихів в історію зі своїм трансфером у «Шахтар».
Правда в том, что у нас были непонятки с президентом.
Verdade é que eu não entendi com o presidente. Eu acho que a forma com que foi
Я думаю, что то, как обсуждалось возобновление, продление моего контракта, это было неуважительно и некорректно настроился наш разговор.
conversado para renovação do contrato, ela não foi de uma forma respeitosa. Então, desde então, decidi que não iria renovar o contrato com o Dinamo
Поэтому с тех пор я принял решение, что я не буду продолжать контракт с «Динамо».
e iniciei uma procura de um novo desafio.
И я начал искать для себя какой-то новый вызов.
А викликів на шляху у форварда попереду було таки чимало. Гравці «Динамо» лютували через те, що МОРАЄС переметнувся до табору найзапеклішого суперника. Дехто принципово і показово відмовлявся тиснути йому руку. Ніяк не могли пробачити його перевзування.
Для меня это, ну, не знаю, в голове не укладывается. Как такое, ну, может, для легионеров это проще, да. Для украинцев, ну, это чуть по-другому. Но есть, не знаю, как бы, ну, свое я.